Олександрійська школа моделей «Інтрига» розпочала новий навчальний рік традиційно успішно. У вересні олександрійські моделі позмагалися на всеукраїнському модельному конкурсі у Полтаві «Топ-Пойнт 2014».
А шесть представительниц нашей школы ехали, разные возрастные группы. Это была и самая маленькая Настенька Пугач, ей 6 лет всего, и девочки старше немножко по возрасту, по группам. А привезли мы традиционно оттуда все первые, вторые премии мы забрали. То есть, скажем так, не нарушая традиции, поехали, удивили, выиграли, вернулись домой. Дети очень довольны, результаты высокие.
У конкурсі «Топ-Пойнт 2014» взяло участь 64 моделі з 14 міст України. З'їхалися конкурсантки з усіх куточків країни. Центральну Україну представляла саме Олександрійська школа моделей «Інтрига». Але така кількість учасників не налякала навіть тих олександрійок, які вперше позмагалися на всеукраїнському конкурсі.
Це мій перший конкурс. Мені дуже там сподобалося, що там дуже була длинна сцена, і плаття дуже сподобалось мені. І мені сподобалось танцювати.
Хотела попробовать, какая на самом деле или модель, или фотомодель. Это очень так хорошо, когда занимаешь такие хорошие места, второй, третий, ну, для новичка.
На модельному конкурсі у Полтаві учениці школи моделей «Інтрига» показали всі свої знання та майстерність, яких вони навчилися у модельному бізнесі. Це і дефіле, і фотопозування, і робота на камеру. На всеукраїнському конкурсі для учасниць організували подіум, де дівчата представляли дизайнерські колекції, як на справжньому тижні моди.
Там было такое платье красивое, оно было в пол, мне очень понравилось. Мы показывали коллекции от дизайнеров разных. Ну, это заняло несколько там минут. Мы быстро переодевались, а в гримерке это было смешно.
Суперниці в олександрійських моделей були різні. І досвідчені дівчата, які вже пройшли випробування не одним модельним конкурсом, і ті, хто на змаганнях такого рівня спробували свої сили вперше. Переможниці зізнаються, що було складно, але упевненість в собі допомогла перемогти.
Було важко, тому що вони, можливо, вони участвували в многих конкурсах. Вони хорошо ходили, держали осанку і показували себе на конкурсі.
На конкурсі «Топ-Пойнт 2014» олександрійські моделі завоювали одразу по дві номінації – фотомодель і подіумна модель. Хоча критерії оцінювання були зовсім різні у кожній номінації. Та дівчата знають секрет перемоги.
Для перемоги у конкурсі потрібно додержуватися декілька правил. Треба гарно улибатися, держати гарно спинку і Дивитися завжди прямо.
А вже сьогодні учениці школи моделей «Інтрига» готуються їхати до Полтави на бал ангелів. Зовсім скоро 13 дівчат школи моделей позмагаються за перемогу у конкурсі «Різдвяний ангел».